Сьогодні в цьому відео хотів би розповісти про Pixel дев'ять Pro. Я перейшов з iPhone шістнадцять Pro саме на даний смартфон. Я вже давно хотів спробувати Android, як він зараз себе показує у дві тисячі двадцять п'ятому році, як в порівнянні з iOS, які плюси, які мінуси. То сьогодні в цьому відео поділюся з вами своєю думкою. Якщо ви хочете так само перейти на Pixel дев'ять Pro з iPhone або взагалі хочете спробувати, що таке Pixel, то відео для вас буде цікавим та корисним, тому що я об'єктивно поділюся, які у нього є переваги, які мінуси, і будемо порівнювати його з iPhone шістнадцять Pro. Тому буду дуже вдячний за лайк, підписку та коментар під цим відео. Давайте почнемо з ціни. Ціна на даний прилад зараз варіюється в Україні, якщо говорити в доларах, орієнтовно дев'ятсот п'ятдесят доларів за пам'ять сто двадцять вісім гігабайт і телефон саме у чорному кольорі. Тому що динаміка така, що інші кольори, там є такий сірий, є такий зеленуватий. Я хотів чорний, але ті кольори дорожчі. І по факту вони там дорожчі орієнтовно на три-чотири тисячі гривень. Google повторює політику Apple. І якщо говорити про дизайн. Дизайн — це взагалі справа смаку, але дизайн даного телефону мені подобається. Принаймні, якщо порівняти з iPhone, якщо там вже давно не було ніяких змін, то Google Pixel дев'ять Pro виглядає зовсім по-інакшому. В плані, наприклад, задньої частини камери, в передньої, тому що тут немає Dynamic Island, тут є камера. І, в принципі, він похожий в певній мірі на iPhone, але все ж таки він відрізняється. Це видно, що це Pixel. У телефону є своя впізнаваємість. Якщо говорити по виконанню, от модуль камер, мені взагалі подобається, як це виглядає, це справа смаку, але все ж таки цікаво. Та модуль випирає. Виступ такий доволі величенький, але вживу воно от виглядає отак, от коли ви в руці тримаєте, біля вуха, то гарно. Якщо говорити про виконання, значить рамка у нас алюмінієва, вона дуже класно зашліфована, вона глянцева, так, на ній лишаються відбитки пальців, але виглядає воно дуже преміально, я б сказав, навіть цікавіше, ніж той самий iPhone шістнадцять Pro. Якщо говорити про задню кришку, у прошок вона матова, у звичайній версії вона глянцева, то тут кришка, по ідеї, не мала би лишати відбитки пальців, але все ж таки вони тут лишаються. І лишаються вони сильніше, ніж в iPhone шістнадцять Pro. Чому так є, я не знаю, хоча матеріал приємний тактильно, телефон не слизький особисто для мене, тримається в руці він гарно, але такий момент є. Тобто і кришка, і рамки сліди лишають. Якщо говорити по верхній частині, то тут у нас дуже круте олеофобне покриття. Якщо ви не знаєте, що це таке, це покриття, яке має скло на всіх телефонах. Дуже так класно ковзає палець по даному екрану, просто так дуже швидко і приємно. Це однозначно класно. Телефон лежить в руці дуже гарно, однією рукою ним зручно можна користуватись. Одразу скажу, що камера не заважає пальцю, коли ви тримаєте, наприклад, телефон таким чином, або тримаєте біля вуха, комфортно. Взагалі ніяких нюансів я не помітив. Єдиний нюанс стосується кнопок. Вони тут нестандартно розміщені, качелька гучності знизу, блокування, розблокування зверху, і це справа звички. Я, наприклад, по першому разу так дуже промахувався, натискав на цю кнопку. Якщо двома телефонами користуєтесь, то відповідно таке у вас може бути. Кнопки натискаються доволі комфортно, але сильніше, ніж на тому самому айфоні. Навіть на Samsung легше, приємніше. Тут якось туговато. І плюс кнопка гучності вона така одна, типу, злита. І плюс вона трошки люфтить. То динамік у нас знаходиться знизу, з лівої сторони, і у нього є такий мінус, що ви, наприклад, якщо так телефон тримаєте, ви мізинцем закриваєте саме динамік. По суті, можна перевчитись тримати ось таким чином телефон, можна отак, але я, в принципі, звик, от як більше всі тримають телефони ось таким чином. Чому динамік зробили там, мені не зрозуміло. Краще його було тут зробити, тут зробити лоток. Ну, але що маємо, то маємо. Type-C роз'єм, мікрофони, зверху мікрофон. На камері теж тут є отвір під мікрофон. Виконання на висоті, телефон лежить класно, все, ну, знову ж таки, рівень високий. Давайте поговоримо про відбиток пальця. Відбиток пальця тут присутній, він неймовірно швидкий, він спрацьовує дуже класно, мені подобається, це один з кращих відбитків, які я взагалі колись тестував. Мені подобається, що тут от включений Always On, зразу трошки так легенько, типу, показується, де ви можете натиснути пальцем, не треба тапати, ви просто прикладаєте і вже він розблоковується. Красива анімація, швидко це робиться, тобто питань до нього немає. Швидкий сканер. Тут є фейс-контроль, але він, скажімо, теж таки неоднозначний, тому що вдень він працює швидко, нормально, це, по суті, розблокування за допомогою камери. Наскільки це надійне, це питання, але от в темряві або в поганому освітленні він не працює. Тому я поставив сканер, тому що незручно користуватись, наприклад, вдень Face ай ді, а ввечері сканером. Краще звикнути до чогось одного. Тому я вважаю, що тут воно, скажімо, не потрібно. Що стосовно рамок, як я сказав на початку відео, то вони тут приблизно на рівні п'ятнадцять Pro. Не відчув дискомфорту в плані шістнадцять Pro, тому що там все-таки тонші рамки. Комфортно дивитись цей екран, класно виглядає телефон. Ну, в принципі, питань взагалі ніяких немає. Екран у нас тут ел ті пі о, це oled, підтримка до ста двадцяти герц, екран дуже шикарний, роздільна здатність тут навіть трошки більше, ніж в iPhone шістнадцять Pro. Картинка приємна, сочна, кольори натуральні, яскравість у нього просто мега величезна, тут до трьох тисяч ніт. На сонці видимість у нього краще, ніж в айфоні. І якщо говорити взагалі по запасу, то у нього запас більший. Мені подобаються яскраві екрани і, наприклад, я тут це зацінив дуже сильно. Кути огляду даного смартфону хороші, і до картинки у мене взагалі питань немає. Я знаю, що тут е, є така проблема з шимом, тому що шим тут більший, знову ж таки, того самого айфону чи Самсунгу, і чутливі люди, як кажуть, е, ну тобто я це не бачу, що це є дискомфортно, це є мінус. Якщо ви вразливі, то краще спробувати і будете точно знати, чи підходить вам цей екран. Що можу сказати по роботі телефону в системі? Працює він дуже шустро. Не дивлячись на те, що залізо тут не є дуже потужне, так, багато є тестів вже в інтернеті. Цей смартфон, по суті, на рівні буде, напевно, iPhone чотирнадцять Pro. І трьохрічної давності телефон випускати рівень заліза, ну, як на мене, це трошки нерозумно. Якщо говорити в системі, він літає. Все відкривається, закривається дуже швидко. Тобто, ну, ніяких нарікань тут не буде. Реально комфортно юзати телефон, і в порівнянні, знову ж таки, iPhone шістнадцять Pro чи Samsung ес двадцять п'ять, В системі буде все, по суті, одно й те саме. Єдине, що буде відрізняти чим, це в іграх, тому що буде слабше по F P S, він буде сильніше грітись, не дивлячись на те, що тут є камера відведення тепла, він нагрівається навіть сильніше, ніж iPhone. І плюс буде в складних задачах різниця видна, що він буде трошки слабувати, це монтаж відео або якась там серйозна обробка фотографій. І якщо ви часто перекидаєте файли, то у нього сам накопичувач слабше по швидкості саме. Тому це врахуйте. Але, в принципі, встановлення програм в системі, в роботі ніяких моментів дискомфортних ви відчувати не будете. Все плавно, все класно, анімація не така крута, як на айфоні, але все одно вона приємна, вона своєрідна, і ви до цього звикаєте. Єдиний мінус – це сама система, сама оболонка, взагалі у цей Pixel Launcher, шторка, воно дуже незручне. І, як виявилось, на Android ніяких переваг особисто для мене тут немає. Давайте почнемо зі шторки. От відкриваємо шторку, ви бачите, як вона виглядає. На жаль, її налаштувати я не можу. В тому плані, що я не можу поміняти, наприклад, яскравість прибрати нижче, от вона взагалі втікає. Ви можете додавати блоки, можете їх міняти місцями, але ви не можете міняти розмір, ви не можете міняти компоновку, перевертати, розвертати, як вам хочеться, спускати. Отут пусте місце, ви з цим нічого зробити не можете. Плюс ви отак гортаєте, щоб прогорнути все, що вам потрібно. Стосовно самого лаунчеру. Оцей пошук забрати нереально. Я розумію, що можна встановити сторонні лаунчери. Я, до речі, поставив самсунгівський лаунчер і ним користуюсь, але в стандартному все-таки він швидше працює, більш плавніша, анімація красивіша, і ви це забрати не можете. Іконки ви поміняти не можете, тому що в системі це зробити неможливо. В темній темі вони не міняються, шрифт не можна встановити. Все треба робити стороннім софтом і той, який працює криво. Причому Pixel Launcher не підтримує багато чого. Я не розумію тоді, який плюс в Android, якщо його не можна кастомізувати. Якщо перейти в самі налаштування, от зараз я вам покажу. Панель програм. Ви тут не можете їх редагувати, заміняти якось місця, не можете в папки створювати і не можете цей фон забрати. Або ставити темну фону, буде повністю чорний, або ось таким чином, як є. Я не розумію, для чого це зроблено, якщо, ну, в iOS там можна гнучко все налаштовувати. Є такий момент стосовно програм, наприклад, зайти в програму V P N. Ось, якщо ви хочете використовувати жести, оцей ползуночок знизу, у вас отака буде чорна полоска в багатьох застосунках. Це виглядає взагалі дуже криво. Ну, я не знаю, як це можна було зробити. Є застосунки, де воно не відображається, але, знову ж таки, якщо ви користуєтесь цим жестом, оцим, цією штукою, це зручна річ, то в меню, наприклад, там в деяких програмах воно нормально, але в деяких програмах воно показується ненормально. Віджитів я тут не знайшов якихось цікавих нормальних поставити, стандартні віджити взагалі не красиві, кастомні якісь віджити треба ще пошукати. Ну і знову ж таки, ті можливості, які мали би бути в Android, їх немає. Також до плюсів даного смартфону я відніс би ще звук. Звук тут голосний, якісний, відчувається об'ємність, бас, і звук мені тут також подобається більше, ніж в iPhone шістнадцять Pro.
Єдиний момент, що коли ви, наприклад, просто слухаєте музику або дивитесь відео, звук такий дуже насичений, а от коли м, якісь системні звуки, якісь вони такі дуже плоскі. Я не знаю, з чим це пов'язано. Це, до речі, стосується також і розмовного динаміку зверху. Коли ви чуєте свого співрозмовника, то іноді таке відчуття, що забагато високих частот. Хотілося б, щоб звук був глухіший. І коли ви говорите, такий момент є по цьому динаміку, що е, якщо ви зробите так, щоб було комфортно вам чути, то буде чути і оточуючим вашу розмову. Він якось виходить з телефона і, знову ж таки, його чують поруч люди з вами. А так, в цілому, звук в телефоні дуже класний, там перегляд фільмів, відео, в іграх, все буде круто. Переходимо до цікавого, до камери. Тут три модулі камер. Камера тут дуже хороша і мені подобається, як і записує відео, і як фотографує. Якщо брати порівняти, наприклад, з iPhone шістнадцять Pro, то даний телефон є його конкурентом. Тобто і той, і той смартфон записують відео і фоткають дуже класно. iPhone трошки краще стабілізує, трошки краще деталізованішу картинку має саме на відео, а от по фотографіях мені подобається більше Pixel. По можливостях його от макрозйомки, по можливостях взагалі деталізації на фото, по боке. Ну, коротше, по фотках він однозначно класний. Якщо говорити про відео, то в принципі він також записує відео гарно. І це, скажімо так, якщо прям в лоб-лоб порівнювати два смартфони, на iPhone трошки картинка буде краще. Але тут більше питань є до застосунку Google камери, тому що є такий момент, коли ви включаєте камеру, от зараз фото, вона як підлагує. Це стосується також і відео, хоча шістдесят кадрів включено, але плавності немає. Плавність з'являється тільки коли ви включаєте відео, і тоді вже при зйомці ви бачите плавну картинку. У iPhone такого, наприклад, немає. Плюс Google камера не має таких налаштувань, які мені, наприклад, хотілося б. І я, наприклад, включаю от вам таку додаткову, яку я завантажу, то тут вже картинка плавніше виходить, бачите, і зразу ви маєте багато налаштувань. І це мені, наприклад, зручніше. Але знову ж таки, навіщо робити таку камеру, де в реальному часі ви бачите от таку лагаючу картинку? Про камеру можна говорити багато, але для вас я зробив багато тестів, тому можете подивитися ці всі тести, оцінити камеру по відео, по фото і написати свою думку. Я вважаю, що цей телефон реально конкурент iPhone і конкурент Samsung. Навіть в умовах поганого освітлення Google Pixel дев'ять Pro справляється краще і по відео, і по фотографіях. І, як на мене, це плюс. Що стосовно автономності. Автономність тут хороша, і даний телефон мені тримає особисто цілий день без якихось там проблем. Зранку до вечора мені даного смартфону вистачає. Якщо би так брати до уваги акумулятор, то тут, по-моєму, чотири тисячі сімсот міліампер, в iPhone чотири тисячі, може там трошки більше з хвостиком, але все ж таки iPhone за рахунок оптимізації тримає По суті, так само, як і Pixel. Але Pixel мав би тримати більше. Тому висновок такий, що тут оптимізація гірша. Причому даний смартфон я помітив, що коли ви навіть не користуєтесь ними, там покористувались, поклали в кишеню, він може бути такий, знаєте, теплий, доволі довгий час. Тому оця камера тепловідведення, не знаю, як вона працює, але телефон доволі гарячий. На зарядці він гріється, на серйозних задачах він нагрівається, не обжигає прям, але все ж таки він такий доволі гарячий. В цілому по автономності я задоволений і ніякої різниці не помітив між цим смартфоном і iPhone шістнадцять Pro. Проблем зі зв'язком я не помічав, все працює гарно, інтернет ловить гарно, в принципі, це стосується і Life, і Kyivstar. По зв'язку, в принципі, все нормально. Bluetooth, Wi-Fi працює все добре, ніяких відвалів я не помічав. І в плані бездротових мереж все окей. В цілому, якщо говорити про даний смартфон, я ним задоволений. У нього, знову ж таки, є свої плюси і мінуси. І плюсів тут насправді більше. І якщо взяти, наприклад, таку справу, як систему операційну, так, то якщо би не вона, то враження було б про смартфон набагато краще. Тому що я вважаю, що ця система дуже сира, вона не гнучка в плані налаштувань, і ну, от реально вона мені незручна. Тому що в порівнянні з тим самим iOS набагато вона мені зручніша, красивіша, плавніша, ну і так далі.
Зараз іде запис відео чотири кей шістдесят кадрів, один ікс. Зразу оцінюємо і стабілізацію на ходу, і звук, як він пише. Перемикання режимів ось таким чином, ось на два ікс переключилось, а ось на п'ять. Ривки є, але нічого такого критичного немає. І нуль п'ять ікс. Ще один приклад відео, як він фокусується на об'єктах, як взагалі картинку передає. Плавність, покрутитись, якщо. Звук він пише гарно. Давайте, наприклад, на чомусь сфокусуємося. Ось таким чином. На дерево фокус. Знов на ялинку. Ну, ось так. Якщо на, на, ви будете бігти, от я типу імітую, що я бігу, отак от хитаю телефоном, то все одно він стабілізацію відпрацьовує гарно. А тепер тест камери в умовах поганого освітлення. один ікс, чотири кей шістдесят кадрів, так само з рук на ходу. Це два ікс, це п'ять ікс. Ну, вже страта стабілізації, якість гірша. два ікс, в принципі, добре. І один ікс також справляється. Ну, а це нуль п'ять ікс.
Як на мене, телефон видає гарну картинку. В умовах поганого освітлення справляється доволі добре.
Ну а зараз тест в домашніх умовах при хорошому освітленні. Ось таким чином, відповідно, я записую відео на даний смартфон зараз на канал і показую вам, демонструю якість. Ви, в принципі, можете включити будь-який відос на каналі і оцінити, як записує даний смартфон, саме ось предмети, девайси, як він фокусується. Ну, те, що вам казав, що є момент по фокусу, трошки іноді він втрачає фокус, переключається на деякі об'єкти. От, бачите, на клавіатурку перейшов, на мишку, трохи зливається, так? Але, в принципі, нічого критичного немає в цьому. В цілому камера записує дуже гарно. І стабілізує, і звук непоганий. Ну і кадри, получаються дуже гарні. От, наприклад, давайте сфокусуємося на колонці. Це один ікс, ось так два ікс. Трохи він втратив фокус. Назад один ікс, знов два ікс, тут вже швидше. Ось так нуль п'ять ікс. Так. Ну, мерехтіння — це, по суті, світло. І все так само плавно. До речі, нуль п'ять ікс теж картинка доволі непогана по якості, по чіткості.